Доброго дня, мої малята! Сьогодні у нас вівторок! А значить, що настав час для музичного заняття. Вітаємося! Приготували свої пальчики, сідайте уважно і співайте разом зі мною.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик,
Прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай, привіт, пальчик, прощавай. Допомагай, допомагай мені співати. І пальчики працюють, вітаються. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. До нас в гості завітав зайчик. Він прийшов не сам, він прийшов з ведмедиком. Зайчик любить дуже співати, а ведмедик танцювати. Зайчик співає, ведмедик танцює. І вони люблять це робити ще разом. Тому <clears throat> ми з вами і заспіваємо, і затанцюємо. А ви поки що, наші маленькі друзі, будь ласка, присаджуйтесь і дивіться, сідай, ведмедик, ось сюди, а ти, зайчику, сідай ось сюди. І дивись уважно, як ми з дітьми танцюємо, співаємо і граємо.
Ось сюди зайчик, будь ласка. Оп. От зайчик буде сидіти, дивитися. Ой, як гарно діти у нас вміють і співати, і танцювати. <clears throat> Пригадаємо нашу пісню і слова до неї. Печу, печу паску на мамину ласку. Більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Печу, печу паску на татову ласку. Більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Так. Печу, печу паску на бабусину ласку. Більшу і меншу, більшу і меншу.
Мама, где? Где?
Шусть у піч. Так, для мами спікли паску, для тата спекли паску, для бабусі спекли паску. Доброго дня, Риночка, приєднуємось. Рада вас вітати, рада бачити вас. Приєднуємось. Ми вчимо пісню про паску. Повторюю разом зі мною. Печу, печу паску на дідусеву ласку. Більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Так, і ще раз. Значить, спочатку печемо для мами, потім для тата, потім для бабусі і для дідуся.
А де бабуся буде?
Печу, печу паску на мамину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч.
Кипить. А де?
Печу, печу паску на татову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч.
Печу, печу паску на бабусину ласку. Більшу, меншу, більшу і меншу. Шусть у піч.
Чупить.
Печу, печу паску на дідусеву ласку. Більшу і меншу, більшу, меншу. Шусть у піч. Молодці, молодці, дуже гарно, гарно ми співали. А ще наш зайчик разом з ведмедиком вони люблять танцювати.
Да.
А танцювати можуть і ручки, і ніжки. Спочатку ми потанцюємо з ручками, а потім потанцюємо з ніжками. У нас є чудовий таночок для ручок і для ніжки, і для ніг. Для рук і для ніг у нас є чудовий, чудовий таночок. Називаються пальчики і ручки. Музика міняється, ми плещемо в долоні. Помінялась музика, пальчик. Помінялась музика, плещемо долоньки. Слухаємо музику. Ага, пальчики. Потанцювали пальчики. О, помінялась, плещемо.
Ой, які ми молодці! Гарно нас танцювали і пальчики, і ручки. А зараз будуть танцювати ніжки. Тому треба нам стати. Стати нам треба на свої ніжки і приготуватися танцювати разом з ніжками.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписає це? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночка, олені сніжиночки, зіроньки дрібні подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка книжечка, сонечка на літочка, кулечки дрібні подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночка, олені стежиночки, зіроньки дрібні подаруй мені.
Отакий у нас чудовий таночок. Аринка, сподобалось тобі танцювати?
Да.
Да, і мені сподобалось, теж люблю так гарно потанцювати. Оце нам ведмедик такий таночок цікавий приніс із зайчиком. Чудово ми з вами потанцювали. А ще ведмедик і зайчик люблять грати в цікаві ігри. Наприклад, вгадувати музичні загадки. От я зараз буду грати. Давайте уважно послухаємо. Хто це? Собачка, правильно. А це хто? Що це? Хто це? Кішечка, мяу! Як кішечка співає? Мяу, мяу.
Таска.
Пташка! Чик-чирік, чик-чирік. А це хто так співає? Уа, уа. Ляля, так? Ляля плаче. Уа, уа. А це віслюк. І-а. І-а, так? І-а. Отакий віслюк.
Це машинка пікає.
Машинка. Фа-па-па-па.
А папа.
Па-па-па-па-па. Па-па-па-па. О!
Це поліція.
Швидка допомога. І, у, і, у. Так, машинка така. Це хто прискакав до нас?
Какая?
Конячка, так. А це хто? О, слон. Слон.
Це медик.
Корівка.
Івка.
Му.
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 Мяу. А це хто? Півник.
Він.
Півник.
Ку-ку.
А оце дощик іде. Кап-кап-кап-кап-кап. Кап-кап-кап-кап-кап. Ой, цікаві які звуки у нас є.
Да.
Дуже багато їх і дуже вони цікаві. І звуки тваринного світу, і звуки явищ природи дуже цікаві, їх дуже багато. І навколо нас взагалі дуже багато звуків. Є музичні звуки для музичних інструментів, є шумові звуки, як ми оце, є звуки тварин, слухали ми з тобою. Ну, такі цікаві звуки. Ну що, давайте попрощаємося з ведмедиком і зайчиком, бо їм вже треба йти повертатись додому в гості. Ну і нам вже час прощатися. Ми з вами гарно дуже попрацювали.
Пока. Пока, медик зайчик.
До побачення, ведмедику. До побачення, зайчику.
Да. Пока.
Так, до побачення. Ну і ми, Іриночка, з тобою прощаємося. Ми з тобою і співали, і танцювали, і навіть загадки відгадували. Приходь, будь ласка, в четвер, будемо з тобою далі продовжувати і співати, і танцювати. Добре? Давай. До побачення! До побачення!
До побачення! Пока! Пока! До нових зустрічей! Гарного дня!